Остання дзеркальна дата в 2024 році. Моїм словам дзеркала, моїм справам святі образи, зі мною потрійна сила, на моїх руках фіги з цієї миті. Хто мене буде заклинати, той від святого зла постраждає. Вогняною стрілою фатальною повернись, всяка справа чаклунська додому, звідки прийшла, там твори зло. Нехай страждає той, хто зробив мені, Людмилі, зло. Будь ти чаклун, всіх чаклунів цар цариця. Якщо ти будеш мене заклинати, то від цього зла постраждаєш. Господь зі мною в святій Трійці єдиний, вся його рать будуть мене, Людмилу, захищати і боронити. При мені потрійна сила буде захищати. Все чаклунство назад віднесе, дорогу закриє, зло переможе. До моїх слів дзеркала, до моїх слів святі образи, зі мною потрійна сила, а вам, супостати злодії, фіга, в ім'я Отця Сина і Святого Духа, і всієї раті Святої і Пресвятої Богородиці. Напусти, Господи, на злих ворогів страх і жах. Пресвята Богородиця, ти наша заступниця від злих ворогів, і хто задумає якесь проти мене зло творити, в того язик закам'яніє і задерев'яніє на віки віків. Амінь, амінь, амінь.